Так ми провіряємо хребет, він ось який кривий. Тут може ближче, щоб видно було. Сюди. Я поставив пальці на самі ці позвонки. Отак воно пішло криво, ось сюди, от, так закручено. От як воно йде. І так пішло аж сюди теж. Тут теж викривлено сильно. Щоб цю нерівність вирівняти, потрібно добре розробити, розігріти всі м'язи і хребет звільнити від тих солей, що воно зацементувалося. Ну, ми вже розробили, ми розігріли. Ми розігрівали так, 40 хвилин розігрівали. І ось тепер ми будемо це вирівнювати. Щоб вирівняти, цю сторону ми туди задавлюємо, а цю сюди. Але ставити пальці там, де хребет, в хребет входять ці ребра, туди, і тут так. Але не давити самими пальцями на хребет, а брати повністю за ребра, за все разом. І разом так вигинати. Ось сюди. От, разом і з цієї сторони. І воно потроху таке хребет добре розігріли, всі м'язи розігріли, і тепер він легко піде. Легко можна. Якщо не розігріти, то, ну, не зможе бути вирівняти. А так воно зараз дуже легко йде. Зараз ми провіримо. Ну. Так, от уже майже рівно. От майже рівно. Зараз ще попробуємо. І ще будемо так. Ще вирівнювати. Так, от. Ну. Так, ось воно. От. Ну, ще пару міліметрів лишилось. Так. Тебе болить? Ні, добре. Коли добре розігріти, воно і болі немає. Головне все разом повністю вигинати. Отак. І воно тоді хребет весь вирівнюється. От, а ну. От. Він фактично, от, уже рівний став. От. Тут навіть видно, як він пішов рівно. Ну, ще можна би трошечки гадати. Отак. От, ну. От зовсім рівно, як він був раніше і як він тепер. Він на завтра може чуть-чуть знов податись. І тому треба курс пройти, щоб ці м'язи вони могли добре закріпитись. І цей хребет, коли він був так скручений, то ця частина, як вирівнює, воно на розрив йде. І там має зарости. Ці всі хрящі, які на розтяжку йдуть, мають косна тканина і хрящова тканина заповнитись, зарости добре, і він тоді стане на своє місце і вже не буде. Ну, час від часу треба буде провіряти, тому що якщо це хребет, скажімо, молодих, до 25 років формується хребет, а потім сформований вже. Але все рівно, навіть що у малих дітей він скривлений, вирівнюєш, вирівняв добре, легко вирівнюється, а через 2-3 місяці провіряєш, він знову трошки пішов, тому що йому потрібно зафіксуватись, добре укріпитись. І це на протязі 2-3 років, 4, коли так постійно слідиш за цим, вирівнюєш, і потім вже він буде далі, не буде викривлятися і буде рівний. От. Все, можна.